Астрологічний прогноз на тиждень з сьомого по тринадцяте жовтня. Цей тиждень – це період, коли якби, як людина одужує від хвороби, як події е, відновлюються після впливу затемнення сонця. І цього тижня, навіть напередодні цього тижня, на вихідних, от зараз, коли відео записується, це вже відчувається, що ну, така кризовість, вона потрошку починає відходити, і попереду більш ну, такі тиждень, коли можна буде більш конструктивно щось робити. По-перше, відбувається ефект такий, що те, що було невідомо в період затемнення, про то з'являється інформація. Ну і з такого відомого, наприклад, так званий план перемоги Володимира Зеленського, він невідомий. От, ну і от цього тижня я прогнозую, що будуть про нього більше інформації. Це просто як приклад. У вашому житті люди від вас щось скривають, і от цього тижня потрошку інформація буде з'являтися. Ви щось не договарювали, щось скривали і будете договарювати. У людей буде з'являтися додаткова інформація. Якщо люди, ну, в період затемнення наробили якихось помилок, то навпаки ця інформація призведе до того, що ну, людині стане зрозуміло, що була зроблена якась не ідеальна якась дія. Ну і навпаки, якщо людина не робила помилок в період затемнень, то зараз ну, потрошку легше буде ситуація. По-перше, планета Меркурій, вона вже шостого жовтня знаходиться ну, в такому активуючому аспекті до планети Марс, а восьмого жовтня у, у вівторок планета Меркурій знаходиться в активуючих сполученнях з іншими планетами, з Юпітером, наприклад, і з Венерою. Тобто, так, вибачаюсь, восьмого жовтня Меркурій з Юпітером, не з Венерою. <clears throat> Що це означає? Меркурій означає логістика, комунікація, інформація, навчання, навчання в школі, інше навчання, документообіг. І в цих подіях будуть відбуватися, Юпітер означає оптимістичні події. Тобто якась інформація, яка на людей справляє більш оптимістичне враження. Також під час затемнення новини про війну були дуже мрачні, дуже песимістичні. <clears throat> восьмого жовтня плюс-мінус два-три дні буде ну, більш така оптимістична інформація. З іншого боку, можливо, ефект рожевих окулярів, тобто занадто, ну, занадто оптимістичний підхід. А сьогодні, коли відео записується шостого жовтня, на небі планета Марс з Меркурієм в таких силових аспектах, і це означає, що, ну, сьогодні в неділю люди або могли, ну, якісь прикласти силу до контактів і, ну, ефективно подолати якісь складнощі в контактах, ну або навпаки посваритися в контактах, ну, хто як цю енергію направив. Також восьмого жовтня ще є аспект між Марсом і Венерою. Це означає покращення стосунків між чоловіком і жінкою, міжстатеві такі енергії, це романтичний аспект і пов'язаний з, ну, хорошою взаємодією між чоловіками і жінками. А таким чином, якщо це просумувати, то восьмого жовтня, це вівторок, дуже хороші комунікаційні ділові стосунки, особливо коли е, міжстатеві. <clears throat> Тобто, коли бізнес вирішують чоловіки з жінками або жінки з чоловіками. А потім також наступного тижня є такий аспект від Меркурія до Плутона тринадцятого жовтня, це неділя буде наступна. Цей аспект означає критику, тобто п'ятниця, субота і максимально в неділю критика, і, ну, такі інформація, яка спростовує фейки, яка відкриває правду, яка політична опозиція буде дуже активна в тематики критики, і, ну, на війні це може означати більше складнощів в поїздках і більше, на жаль, смертей в поїздках, проблеми зі зв'язком, які викривають якісь складнощі зі зв'язком, які викривають проблеми, існуючі проблеми. Тобто, хто хоче викрити якісь проблеми в роботі, в бізнесі, в діяльності, то кінець тижня дуже хороший період для аудиту, для інспекції. <clears throat> тринадцятого жовтня також буде аспект від Меркурія до Плутона, який означає, що, ну, в принципі, я про це вже сказав. Так, чотирнадцятого жовтня це понеділок, але вже в суботу-неділю воно буде, от зверніть увагу, я так трошки розсіяний, оцей ефект затемнення. От уявіть собі, що події, вони отак от відбуваються в період затемнень трошки, ну, якби не менше концентрації, менше контролю, більше, ну, відхилень від якоїсь адекватності. Ну, цей ефект, так, він був максимальний в період сонячного затемнення другого жовтня, але декілька днів після затемнення він ще зберігається. Тож, все ж таки, велика кількість помилок, м, такої розгубленості, яку, ну, можливо виправити, в принципі. І на це треба, ну, зусилля направляти. Далі, чотирнадцятого жовтня, це вже понеділок буде на наступному тижні, але це вже буде в суботу і неділю відчуватись на наступних вихідних. Багато аспектів від Сонця до інших планет. Що це означає? Це означає підсилення власної ініціативи, хорошо для ініціативних дій, для ініціативних людей, для лідерів, для чоловіків взагалі і для, ну, сміливих рішень. Взагалі, тиждень, на який прогнозується, додаються аспекти від Юпітера, які були відсутні минулого тижня, що означає, що більше буде позитиву, більше оптимізму в подіях, але, в принципі, в деяких випадках і більше ефекту рожевих окулярів. Затемнення Сонця – це водночас новий місяць, який повний місяць настане через два тижні, тобто сімнадцятого жовтня буде повний місяць. І карта астрологічна цього повного місяця, вона вказує найближчі два тижні, до чого прямують події. Повний місяць буде відбуватися в знакі зодіака Овен, це з війною в резонансі знак зодіака. Буде таке сполучення планет, яке означає радикальну зміну дій. Тобто тому я можу прогнозувати, що в середині жовтня ситуація військових, у військових на полі бою, бо тут задіяні такі планети, як Марс, Плутон, в сполученні планет на повний місяць, це стосується в цілому війни, будуть відбутися якісь радикальні зміни к середині місяця. В чому вони будуть, ну, виражатися, я точно не знаю. Я не думаю, що це в глобальному прям вообще смислі якісь, ну, якісь радикальні дії, але вони явно, ну, на якихось напрямках, в якихось ситуаціях вони дуже, ну, актуальні будуть. Також, на жаль, вимушений продовжувати прогнозувати обстріли, ну, сильний, сильний вплив обс-, план-, ну, планетарних енергій на підсилення обстрілів житлових будинків, цивільних мешканців. Ну, стосовно, повернусь, стосовно дій Збройних сил України і армії Російської Федерації, то це не якісь е, органі-, хорошо організовані військові дії, а скоріш спонтанні військові дії, більш успішні всередині жовтня. Тому що планета Сатурн, вона не задіяна, вона пов'язана з хорошо організованими, а оці планети, які створюють, е, ну, карту повного місяця, вони Такі емоційні, імпульсивні, тому скоріш успіху будуть на полі бою добиватися ті, хто діють по ситуації, не по наказу, а по ситуації, діють реагуючи на ситуацію, реагуючи не на накази, а на ситуацію, які діють відповідно з реальною, з тактичною реальністю, але не з, просто з виконанням наказів, там, які... Ну і навпаки, хто просто виконує наказ і не дивиться на реальне положення справ, то всередині жовтня ця позиція, вона гірша. А взагалі, ну, якщо говорити про ну, цей тиждень, він, він явно, на який йде прогноз, він явно буде більш оптимістичніший, більше буде викриватися якоїсь інформації, менше тайн, менше секретів буде, люди будуть більш відверто говорити, бо багато що те, що відбулося у візиті Володимира Зеленського в Сполучені Штати, приховано насправді. Я би прогнозував, що спільноті не говориться те, що там відбулося. Ну і потрошку буде викриватися, відкриватися, ну, інформація. Якщо на наступному тижні відбудеться Рамштайн, то там будуть, ну, дійсно якась військова підтримка України на цьому Рамштайні. Але, на жаль, будуть і якісь обіцянки, які не, не, ну, як сказати, не будуть підкріплені, не будуть підкріплені потім діями, бо від Сатурна аспектів, ну, маловато наприкінці тижня. Якщо ви плануєте якісь справи і не впевнені, чи, ну, получаться вони у вас чи ні, то рекомендую понеділок і вівторок для таких справ. В понеділок особливо легко, ну, вівторок теж, в принципі, багато справ відбудеться легко. Четверг, п'ятниця, місяць буде в Козірозі. Це таке, увагу буде при, прикута до Козірог, означає те, що на горі, тобто на якісь державні, політичні, адміністративні процеси, взаємодія з вищим керівництвом. Для кожної людини вище керівництво – це своя тематика. В неділю буде дуже цікаве сполучення планет, які з одного боку означає дуже успішні якісь дії, але з іншого боку, але не розмови. Тобто планета розмов Меркурій в складному положенні і логістика. А от що стосується тих справ, де не треба дуже логічно думати, дуже вирішувати, а треба просто щось робити і робити в колективі. Тобто неділя, тринадцятого жовтня, планети знаходяться в стихії повітря, так званих знаках стихії повітря, це Близнюки, Терези, Водолії, і це означає гуртом хорошо й отамана бити у неділю тринадцятого жовтня не, не наодинці знаходитись, а разом там з іншими людьми щось робити.
Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Хто бажає, звертайтесь, будь ласка, на особисті консультації. Період затемнень закінчився і інформація буде сприйматися краще тепер. На все добре.